Всім привіт! Вітаю вас на каналі Риболовні Пригоди. Сьогодні у мене перша коропова риболовля у дві тисячі двадцять третьому році. Сьогодні у нас двадцяте січня. Зранку є трошки мороз, цього ми не очікували. Якщо вам видно, озеро трошки замерзше. Ну, думаю, звідси зараз не видно, зараз буду плисти на лодці, все покажу вам. Тут же качаємо лодку, у нас багато речей. Зібрались ми сьогодні з ночівлею. Тому зараз, тому зараз запакуємо лодку, перевеземо все на другий бік та будемо починати рибалити. Ну що, друзі, лодку ми вже запакували. Зараз буду перепливати на той бік. Петро піде кругом, буде мене там чекати. А хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну а я поплив. Що, друзі, зараз будемо пробувати ламати лід. Бачите, тут льоду нема. Тут у нас трошки замерзло за ніч. Достатньо такий товстий лід. Може пробувати його кругом піти. Якось. Нам би до того берега добратися, там я бачу трошки відкрита вода. Ну, зараз сонечко вийде, воно має розмерзнутись. А якщо ні, то ми собі проламаємо якусь полосу та будемо якось рибалити. Ну, такий лід, я вам скажу, десь півтора сантиметри прихватило такий, ну. А ні, нема півтора, десь сантиметр. Я, мабуть, <clears throat> не проб'ю його тут. Йду я обпливу. Там видно таке чисте місце є. Можна буде пробитися там. О. Пробиваємося через лід, друзі. Тут вдоль берега. Зараз якось прорвемося. Українці не здаються.
Йде потрошки. Лід тонкий. Треба буде, мабуть, рубати полосу, щоб можна було рибалити. Але я думаю, ближче до обіда <clears throat> буде все добре. Трошки розтане лід, зможемо рибалити. А, поки що пробиваємося. Фух, нарешті, друзі, я добрався. Це справжні риболовні пригоди. О!
Точно.
О! Є.
Супер.
Фу. Ну, але це не кінець. Зараз будемо ламати лід. Розпакуємо лодку. Будемо ламати лід, а потім вже будемо розкладати лагерь.
Да.
Так, друзі, поки Петро тут нам робить вогнище, я поплив рубати лід. Треба і рибку якось ловити. Спробую якусь нам полосу вирубати, щоб могли хоча б завозити снасті. Якщо вже закидати не зможемо, буду завозити з лодки, пробувати. Да, так я ще не рибалив. Ну що, друзі, потрошку розкладаємось. Тут Петро нам вже вогнище розклав, там якісь сосиски жарить. Я вже тут поплавав, <laughs> дивіться, проламав собі таку дорогу, можна сказати. Буду пробувати закидати, якщо не буду попадати, то з лодки завезу. Добре, зараз розкладу свої снасті, замішаю прикормочку. Спробуємо щось зловити. Спробував, поплавав з ехолотом, показував там якісь одиночні рибки. Добре, замішую прикормочку, розкладаю снасті та буду пробувати вже щось рибалити. Зараз, друзі, попливу, загодуюся. Тут у мене варений ріпак, конопля та рибний пелець галібут. Залив трошки то чилі аромою. Зараз трошечки з лодки накидаємо, там де бачили рибок. Десь тут в кінці, друзі, я бачив рибку. Кину тут кілька жмень. Так, полосою піду. Будемо сюди наші снасті класти. Опа. Так. Ще тут трошки.
Так, вистачить. Лишу пізніше трошки загодуюся, подивимося. Може, якась рибка активізується. І так, друзі, рибалити буду я на флет фідер. Розклав собі стояк, два фідери поклав. Замішав я такої лимонної прикормки, лимон гвоздика. Тут порожня пачка в мене лишилася. Ще маю одну з собою. Такий корм жовтенький, гарно ліпиться, добре розпускається, по холодній воді дуже добре працює. Та розпочну з таких насадочок. Лимон апельсин аптерси. Поклав на дві вудки, сюди поклав один дев'ять і сім міліметрів, а сюди просто дев'ять міліметрів поклав. Перша покльовочка, друзі. Вже зараз вечір. У нас лише перша рибка клюнула. Опа, вже перепутала. Ай, зійшла. Бляха-муха. Зійшла рибка. Добре, буду пробувати ще. Є покльовочка, друзі. Чергова. Вже стемніло. Нарешті, друзі, попалася перша рибка, вже темно. Такий невеличкий коробчук нам попався. Така невеличка насадочка. Криль Робін Ред. Хе, невеличкий гарний коробчук. Зараз його відпустимо. Вже темно, не видно знімати, як витягую. Цілий день просиділи. Друга, друга покльовка у нас. Добре, ще спробую закинути, ще видно там, куди кидати трошки. Ну, такий перший короп дві тисячі двадцять третього року.
Угу, красавчик, не?
Гарний такий. Добре, відпущу його. Маленький.
Давай, пливи, свобода. Є. Ну що, друзі, зараз у нас вже п'ята година вечора. Було в нас вже дві покльовочки, одна зійшла. Десь рибка почала клювати десь після, десь так пів четвертої була перша покльовка. Зараз була друга, одна зійшла. Всі дві покльовочки були у нас на десяточку, насадочку Криль Робін Ред. Зараз ще раз спробував закинути. Ловити можна до десяти годин, ще маємо кілька годин, але вже не дуже видно, куди кидати там. Щось, щось клювало тут. О, щось є.
Щось пішло.
Щось є. Чергова, друзі, покльовочка. Начебто трошки більша рибка. Дивіться, як стемніло, так рибка активізувалася. Дивно дуже. Да, це ламання того льоду. Тільки мук це того коштувало.
Скільки проробленої роботи.
Десь годину цілу там ламав лід. Є, друзі. Клас. Я вже сьогодні навіть не сподівався на якесь клювання, якщо чесно. Але є, рибка клюнула. А то зараз ми її покажемо. Ха! А такий красунчик зимній. Друга рибка дві тисячі двадцять третього року. Чергова покльовочка, друзі. Ще навіть не пер... Ще навіть не перезакинув вудку, на яку зловив коропа. Ха, що це таке почалося у нас? Ельдорадо якесь. Йде до мене. Та ж сама насадочка, друзі, лимонний корм. Давай, давай, йди до мене. О, впирається. Є. Є, друзі, третя рибка. А, така сама. Стандарт. Стандартний коропчук. Години десь дві стояла вудка. А. О, така рибулька. Гарна. Добре, зразу його і відпущу так.
Ну що ти? Іди додому. Так, ти там живеш. Давай. Фу, є, друзі, супер. Такого я навіть не очікував. Я думав, там якесь клювання отримуємо, якусь одну рибку. Але що протягом двох годин зловити три рибки зразу. Добре, зараз перезакинуся, може ще щось зловимо. Така, друзі, насадочка працює Krill Robin Red Biturbo. Зараз якраз перезакинутись хочу. Дві рибки підряд. Ще навіть не встиг, вон же корм в мене кінчається. Ще навіть не встиг закинути. О! Дивіться, навіть не встиг насадити цього бойлика. Тільки закинув це вудлище, хотів друге закидувати. О, рибка йде, рибка на гачку. Це вже начебто більша дійсно. А ну. Так, це трошки більший коробчук попався нам. О, є. Є, друзі. Трошечки більший. Цього вже може й заберемо. Зараз його поміряємо. Разом з хвостом п'ятдесят сантиметрів. п'ятдесят сантиметрів разом з хвостом. По закону можемо брати. За добу можемо взяти одного коропа. Нормальний двушечка якраз в духовку. По закону одну рибу можемо брати. І це добре. Зараз хоча б вже можу закинути. Всі дві вудки виняті з води.
Льоду вже нема.
Петро там дрова нам пиляє, щоб ми не померзли тут. Все буде добре. Така гарна годівничка виходить у нас. Так, добре, закину одну, потім зроблю другу. А може ще щось зловимо. Ще одна рибка нам попалася, друзі. Було одразу дві покльовки, одна зійшла, а одну витягли. Такі вже трошки більші коробчуки попадаються. А ну, не можу його відчепити. О, є.
Ну, такі гарні коробчуки вже попадаються, трошки більші. Думаю, завтра зловимо щось побільше. Надіюся, принаймні. Добре, цю рибку ми вже мусимо відпустити, тому що одну вже взяли, все, по закону не можеш. Додому. Давай. Попався, друзі, ще один такий коробчук. Думаю, на сьогодні це вже крайня рибка. Вже десята година пішла, треба вже йти спати. Такий невеличкий коробчук попався. Зараз його відпустимо. Так, його зразу рукою візьму. Давай. Тікай. Давай, пливи. Втомився чи що? Пішов. Друзі, всім доброго ранку. Нічка пройшла нормально, не померзли. Дивіться, яка у нас краса тут. Все, вогнище погасло, все присипало. Це просто жесть. Вчора лід, сьогодні сніг. Да, екстремальна рибалочка. Що, зараз йдемо десь в ліс, знайдемо якісь дрова, якісь треба нам назбирати, подивитись сухі.
Дрова.
Розпалимо вогнище, вип'ємо кави та будемо продовжувати рибалити.
Що, рубати пополам?
Та десь так, ну. Ну що, друзі, вже ми закинулися. Поки що нічого не клює, вогнище вже горить. Тут ще зараз Петро нам ще дров нарубає. Буде все супер. Думаю, зараз якась рибка має клювати. Зараз ще приїде жінка з малою, будемо ще жарити тут. Ще кілька годинок посидимо. Думаю, буде цікаво сьогодні.
Клює, друзі. Покльовочка. Є перша рибка сьогодні. З дальньої дистанції взяла, метрів дев'яносто десь кинув зараз. Є. А такий сьогодні перший попався. Дзеркальний маленький коробчук. Але теж приємно в таку погоду сніжну. Класна рибка. Така вся, вся в соплях. Для захисту від холода в неї багато такої слизі взимку, бачите? Всюди. Добре, хай йде додому. Супер! День починається непогано. Десь годинки дві чекали ми, півтори. Я вже думав, нічого не прийде. А, щось прийшло. Та сама насадочка криль Робін Ред та лимонний корм. Дальня дистанція знову спрацювала. Глибина на дальній дистанції приблизно десь одинадцять метрів. Глибоко стоїть рибка. Не дивно, це холодна погода. Рибка зараз на глибині. А, такий невеличкий. Трошки більший, ніж попередній. Такий коробчук. Ну, приємна рибка. Добре, гарна. Будемо пробувати ще. Дальня дистанція, друзі, працює добре.
В чому я й не сумнівався. Шкода, що другою вудкою не можу туди закинути на дальню, тому що вона не кидає. Дайва Black Widow до ста п'ятдесяти грам. Це таке метрів сімдесят максимум. Це у мене чотири тридцять дельфін, двісті п'ятнадцять грам. Можна неї гарно кидати. Та й на неї ловимо рибульок. Спрацювала, друзі, ближня точка. Несподівано так. Якась рибка пливе до нас. Стандартні коробчуки зараз клюють, невеличкі. Не знаю, чого більше не клюють. Ідете. Ну. Скажімо так, на сто грам більше, ніж <laughs> інші коропи, що клювали. Так, подивимося. О, гарно. Гарно зачепився. А ну, тихо. О, така рибка. Красунчик. Ану, ротика нам покажи. <laughs> Така гарна попалася з дальньої дистанції. На сьогодні сама більша рибка. Да, радує око. Гарна рибка. Дивіться, який колір має. Така темна. Гарний зеркальний коробчук. Добре, будемо ще продовжувати. Зараз ще чекаємо моїх, хай приїдуть, будемо щось смажити на вогні та будемо збиратися скоро. Тяни, тяни, йди сюди. Тут стань. Трошки ближче до води йди. Іди ближче до води. Ну, я візьму підсачик.
Спочатку вже я пішов пішов.
Якраз приїхала на клювання.
Такий, коротше, пробував пробитись, не пішло, потім попитав сюди.
Є ще чи зійшла?
І вже почав пробивати таку полосу, потім я щось трошки там пив, поплавав, блін.
А, ще є.
Я почав закидати, то тут почав топити, то вже все заїбісь.
Воює.
Воює?
Зараз ловили на раді на автобус. Поняли, що слабо. Ми раніше стояли автобус, так.
Ану.
Мороз нормальний вчора був, а зараз мороз.
Ну.
Невеличка, да? Обережно, обережно, тепер потрошки. О, гарна.
Що мені там ходить?
Зараз я її дос- дістану.
Так роботи нема, блін.
Підмотуй, підмотуй.
Я думаю, набирають, може робота буде, значить, не знаю.
От вони
О, є!
Нормальний короп.
Гарна. Гарний короп.
Угу.
А, такий гарненький попався. Товстенький, ну.
Так.
Гарний попався. Перший короп у дві тисячі двадцять третьому році в неї. Що, рука болить?
Ага.
Сильний був, так? Добре, відпустимо його. Гарненькі такі вже почали клювати, трошки більші.
Ганяють.
Тяжкий, да?
Ні, рука болить.
Давай, пускай його. Пішов. Дивіться, друзі. Оце красень зараз попався малій. Витягла. Ха. Це сьогодні big fish. На сьогоднішній день це сама велика рибка. Зараз зробимо фоточку та відпустимо її. Ну що, друзі, потрошки ми вже збираємося. Чесно скажучи, на такий кльов я не очікував. Але якщо дуже довго мучитися, підбирати ключик, все у вас обов'язково вийде. Так що так, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Слава Україні, героям слава! Зустрінемось на водоймі.